Возлюблені в Христі, дорогі брати і сестри! Сьогодні третій день адвентових реколекцій в нашій парафії. Головною темою роздумів це Царство Боже на землі, Царство Боже серед нас в нашому житті. Сьогодні ми маємо задуматися над тим, як має виглядати наше життя, життя християн, які належать до Божого Царства. Коротко кажучи, наше життя повинно бути життям по-Божому, як цього від нас очікує Господь Бог. Фрагмент Євангелії, яку ми тільки що чули, розпочинається від зустрічі з двома людьми, Захарією та Єлисаветою, які були батьками святого Іоанна Хрестителя. Напевно, Єлизавета була дуже гарною жінкою. Захарія, будучи священником в Єрусалимському храмі, виконує свій священичий обов'язок. При цьому також має свої вади. При розмові з ангелом в Єрусалимській святині Захарії важко повірити в ту звістку, яку сповіщає йому від Бога ангел, що в нього має народитися син. Захарія вимагає знаку на підтвердження слів архангела. Його жінка Єлизавета була набагато досконаліша від свого чоловіка, хоча в Євангелії вона завжди представляється на другому плані. Захарія, як голова сім'ї, є важливіший, бо він чоловік і батько, і з ним через ангела говорить Господь Бог. Але Єлизавета, яка приймає свій таємничий та скритий образ, представляє свою досконалість і праведність в способі свого життя. Святе Письмо, Біблія представляє нам дуже багато праведних людей. Хто такі праведні люди? Фрагмент Євангелії, який був читаний, говорить нам: вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Праведність – це виконувати заповіді й Божі закони бездоганно, жити ними на кожен день. Разом із тим, виконуючи Божий закон, вони відкидали все те, що було несправедливим і грішним. Жити праведним життям, жити згідно віри в Бога і всіх тих приписів, які виникають із цієї віри в Господа Бога.
Напевно, бути праведним в сьогоднішньому світі – це дуже нелегко, бо світ живе по своїх правилах. І коли ми досліджуємо історію церкви, то бачимо, що від самого початку тих християн, які намагалися жити праведним і святим життям, переслідували. Для чого? Для того, що нікому не подобається праведне життя. Їх висміювали, їх гонили, їх за це навіть і вбивали. Бо чого це ти такий святий, а я ні? Чого ти маєш жити праведним життям, і ти себе називаєш праведником, а я нібито є іншим якимось? Звичайно, таке мислення – це є мисленням звичайних заздрісних і злісних людей, які починають також заздрити і тієї Божої благодаті, і заздрити всілякого добра, яке є в іншій людині. Чи часом ми не належимо до таких людей? Стара єврейська легенда говорить нам, що на світі завжди живе 44 праведника. Тільки вони самі можуть себе розпізнати, але ніхто інший поза ними. Це люди, які самі живуть праведно, а навколишній світ не знає про їхнє існування. Коли помирає один із тих праведників, завжди появляється наступний. Тільки завдяки їхній праведності Господь Бог утримує цей світ в його існуванню. Це лише легенда, яка говорить нам про тих праведних людей. Можемо думати, що може бути по-іншому, але дуже часто в мене особисто складається таке переконання, що це може бути правдою. Праведник – це той, який живе праведним життям не на показ, не для того, щоб комусь щось доказати. Праведник живе своєю вірою і справедливо виконує всі приписи Господні для того, щоб удосконалюватися і доходити до вершин святості. І все це він робить не для того, щоб комусь показати свою праведність чи свою зверхність. Дуже часто він сам не знає, що він належить до грона тих праведників. Сьогодні ми живемо у світі, де ми бачимо вивищення людини чи людей над іншими, вивищення цілих країн над іншими. Збираються найбагатші країни під назвою G7 хочуть показати те, що вони є найбагатші, найсильніші, мають найбільше зброї, мають найбільше впливу. Вони збираються і дискутують про безпеку в світі, використовуючи різні засоби, засоби інформації, пропаганду і все інше. Вони дискутують, як має виглядати світ, хто під якими впливами має бути. В свою чергу Путін, який узурпує собі також зверховність над всім світом і всім розказує і трубить, що його країна найсильніша в світі, робить те, що робить, а ми це відчуваємо щоденно, тому що триває війна. Поза ними всіма збираються менш багатші під назвою G20 і хочуть також розказати, що вони мають якийсь вплив і вони є кимось. Збирається Азійсько-Африканський Союз, збирається Латиноамериканська конференція. Країни збираються, гуртуються, кожен хоче показати свою силу, свій вплив. І всі ці дискусії відбуваються під темою, що ми хочемо миру, хоча насправді дуже часто так не є. Бути досконалим, жити в смиренні і в покорі праведним життям, не показувати перед іншими свою праведність, бо тоді підтекст і мотивація перед Господом Богом є нещирі. І в свою чергу дуже важко назвати таких людей, що вони є праведними. До наших часів залишилася молитва однієї жінки, мабуть, єврейки, яка була в концентраційному таборі в Равенсбрюк в Німеччині, недалеко від Берліна, за часів Другої світової війни. Це молитва, яка була написана на клаптику паперу без підпису. І звучить вона так. Господи, пам'ятай про людей не тільки доброї волі, але і про тих злої волі. Однак не пам'ятай про терпіння, яке вони нам завдали. Пам'ятай про плоди, які ми осягнули завдяки тому терпінню. Ми стали відкритішими і вразливішими один до одного. Ми стали смиреннішими і мужнішими. В нас відкрилися шляхетні ідеали. Коли вони стануть перед Тобою на суді, Господи, то вчини, щоб ті плоди, які ми осягнули, стали для них прощенням.
Хто з нас сьогодні би помолився в такий спосіб за рашистів? Ніхто не знав тієї жінки, яка так молилася, але вона, напевно, належить до грона тих праведних, про яких була мова на початку. Такою праведною була Єлизавета і її чоловік Захарія, про яких читаємо в фрагменті сьогоднішньої Євангелії, що вони були бездоганними перед Господом Богом у виконанні всіх заповідей і приписів. Чому вони були досконалими? Тому що для них важливим був спосіб життя перед Господом Богом, в якому вони виконували всі накази. І, напевно, їхнє життя для них було зовсім непростим, тому що вони не мали дітей, бо Єлизавета була безплідна. І тепер давайте задумаємося над такою ситуацією, в якій прожили майже все своє подружнє життя цих двоє людей. В ізраїльському народі існує переконання по сьогоднішній день, що подружжя, яке не має дітей, воно не має Божого благословення. Якщо немає Божого благословення, значить Бог не благословить цим людям за те, що вони є грішними. Отже, вони не є святими чи праведними, це грішники, тому що не мають дітей. Таке переконання, яке чіпляло ярлик на життя цих двох людей. Ніхто там не розбирався, яким є їхнє життя. Всі говорили і думали, що вони є грішні, не досліджуючи в чому полягає їхній гріх. Для суспільства, для свого оточення, в якому вони жили, це все було неважливе. Фактом було те: не маєте дітей, ви грішники. Крапка. І можемо собі уявити, як в такій ситуації жити серед таких сусідів, серед таких земляків, які ходять, махають головами, кривлять устами, щось говорять, засуджують, може, дехто і проклинає, бажають зла із-за того, що не маючи дітей, ви грішники, і про що ви там можете говорити? В додатку того всього можемо собі уявити, що Захарія, будучи священником, і час від часу ходив в Єрусалимський храм, від якого вони жили недалеко, тому що жили в містечку Айкарім, 12 кілометрів від Єрусалиму.
І по-людськи його кроки також були засуджувані людьми. Бачиш, ходить там, кадить, молиться, складає жертви, а толку з того? Грішний, бо немає дітей, значить, є грішником. Такий ярлик, який дуже часто чіпляють люди на інших, думаючи про їхню гріховність або взагалі оцінюючи когось іншого. Напевно, не тільки думали, але й говорили. В нашому суспільстві як дуже часто є таке переконання серед нас всіх, так? Ми боїмося не те, що люди про нас можуть говорити, ми навіть боїмося про те, що люди про нас можуть подумати. Напевно, це такий страх, який нам залишився ще з часів Радянського Союзу, коли було повно доносчиків, НКВДістів, потім КГБістів, які все слідкували, прослуховували, доносили, записували. І цей страх так поневолив людей, що така культура чи такий відблиск такого способу життя залишився в нас в таких переконаннях. Боюся навіть, що люди подумають, не те, що скажуть, і навіть не те, що потім зроблять. Можемо собі уявити в такій атмосфері, в якій жив Захарія з Єлизаветою, атмосфера засудження, відкинення, посудження, пліткарства. Говорили про гріхи, яких не зробили, засуд, яким чіпляли весь час ярлик і пригадували. В такій ситуації що могли би зробити цих двоє людей? Багатьох і інших, напевно, би сварилися би з Господом Богом. Сварилися би таким чином, випоминаючи Господу: Боже, Ти бачиш, ми праведні, ми живемо, виконуємо всі закони, ми молимося, живемо праведним життям, а Ти нам, Боже, не благословиш. Ти нам, Боже, не даєш того, чого ми просимо. Ти нам не даєш потомка, не даєш нам дитини. Використовуючи свою праведність як аргумент торгів з Богом. Дуже часто може бути так в нашому житті, коли ми з Богом починаємо Богові випоминати те, що я ходжу в храм, я молюся, я складаю жертви. А ти, Боже, мені не хочеш дати того, чого я прошу.
Торги з Богом. Хочу бути досконалим тільки для того, щоб своєю досконалістю шантажувати Бога. Хочу бути праведним тільки для того, щоб показати іншим, що я є кращий. Хочу бути кращим від того, бо це приносить мені внутрішнє задоволення і насичує мою гордість вивищенням перед іншими. Я не такий, як он той чи той, який взагалі не молиться. Я не такий, як он до той і той, котрий взагалі не ходить до костьолу. Я кращий, бо я це роблю. Мотивація стати праведним яка? Для того, щоб отримати похвалу або від когось, або від самого себе. Сьогодні бачимо кучу різних благодійних організацій, які допомагають. Кучу тих, які нібито роблять добро, олігархи, які в 90-ті роки обікрали країну, обікрали заводи, обікрали людей, накопичили кучу грошей. Ці гроші віднесли, перевели в банки в інші країни. Тепер з тих процентів організовують фонди допомоги бідним, постраждалим. Всі хлопають. І на тих же самих своїх телевізійних каналах весь час йде показ, відео того, який він великий благодійник, як він допомагає людям їхніми ж краденими грішми. А хто ще до того всього говорить, ну і що, ну і накрався, але хоч щось допомагає, хоч трохи ділиться, а он той накрався, взагалі нам нічого не допомагає. Це не є досконалість. Це не буде досконалість Робін Гуда такого. Пішов, обікрав і тут разком, і тут зразу роблю добро. І з цим ми сьогодні зустрічаємося дуже багато. Коли хтось хоче отримати славу із-за того, що я роблю добро. Це не є милосердя. Це можна назвати благодійництвом, бо роблю благу справу ніби. Але мотивація благої справи, вона не є Божа. Роздумуючи над цим, повстає запитання, чому ми маємо бути праведниками? Чому Єлизавета і Захарія були праведниками перед Богом? Чим вони керувалися? Мотивація бути праведною людиною повинна бути справжньою для справжнього християнина, повинна бути лише одна. Я маю бути праведним тільки для того, що таким хоче мене бачити Бог.
Я маю бути праведним не для когось іншого, не для священника і не для парафії. Я маю бути праведним, бо таким мене хоче бачити Бог. Без очікування похвали, подяки, слави і всього іншого. Маємо бути такими праведними, щоб про це ніхто не знав. Маємо бути праведними, бо це має бути спосіб нашого життя. І Господь в Євангелії повторює і говорить нам: будьте досконалими, як Отець ваш Небесний досконалий. Це має бути характерною рисою нашого життя. І тільки справжня праведність життя приносить нам відчуття радості, духовної радості і щастя. Тому що якщо є інший підтекст і мотивація бути праведним, то тоді це ілюзія щастя. Знаємо, що це все несправедливо, це все нещире. Бо я отримую похвалу і винагороду від інших людей, про яку я так дбаю, або якою я так очікую. Працюю, щоб мене похвалили, доцінили, дякували. Хтось робить все для кар'єри, щоб вийти вище і вище. Хтось робить все, щоб отримати статус, владу, показати, що він важливий. З цього повстають мажори, з цього повстає банда. Це дає причину розвитку корупції. Це все, як говорить святий Йоанн Апостол, гордість життя і пихатість, яка виникає з пристрастей до грошолюбства і багатства. Бути досконалим – це жити іншими цінностями, жити по-Божому на кожен день, проявляти своє милосердя, не очікуючи жодної похвали, проявляючи милосердя по відношенню до потребуючих, проявляючи свою любов до них, знедолених, бідних і стражденних. І саме життя по-Божому – це має бути життя праведниче. До такого життя запрошує нас Господь. Такими Він нас хоче бачити всіх. Бути праведником – це не якась ілюзія, щось неможливе. Бути праведником – це наша реальність, яка має стати нашою щоденністю.
Індійського мультимільярдера, який був дуже багатий свого часу, Ратана Тата, колись запитали, чи він щасливий. І він відповів так: в своєму житті я пройшов 4 стадії щастя. І нарешті я зрозумів, що це таке справжнє щастя. Першим кроком було накопичення багатства та ресурсів. Отримавши багато грошей, я не отримав того щастя, якого хотів. Потім настав другий етап – накопичення різних цінностей та предметів. Але я зрозумів, що ефект від цього теж тимчасовий, і блиск коштовностей триває зовсім недовго. Потім настав третій етап великих проєктів. У мене було 95% запасів нафти в Індії та Африці. Я також був власником найбільшого сталеливарного заводу в Індії та Азії. Маючи те все, я не був щасливим, не досяг того щастя, яке я собі уявляв. Четвертий крок настав тоді, коли мій друг попросив мене купити інвалідні візки для дітей-інвалідів. Близько 200 візків. За рекомендацією друга я відразу ж їх купив через телефонний дзвінок, мені їх привезли. Але друг наполяг, щоб я поїхав з ним і сам подарував ці візки потребуючим дітям. Ми приготувалися і вирушили в дорогу. Там я своїми руками подарував цим дітям інвалідні візки. Я бачив дивне сяйво щастя на обличчях цих дітей. Я бачив, як вони всі сиділи в своїх візках, рухалися, гралися і навіть пробували грати в футбол. Начебто вони прибули на місце для гарного великого пікніка, де і розділили свій виграний приз. Я відчував себе таким щасливим всередині. Коли я вирішив звідти піти, один із дітей схопив мене за ноги, під'їхавши до мене на інвалідському візку, я спробував повільно вивільнити мої ноги, але дитина подивилася мені в обличчя і ще міцніше стиснула їх. Я нахилився і запитав дитину, що тобі щось ще потрібно? Реакція цієї дитини не тільки вразила мене, а й повністю змінила мій погляд на життя.
Цей малюк сказав: «Я хочу запам'ятати твоє обличчя, щоб коли я побачу тебе на небесах, я зміг впізнати тебе і ще раз подякувати тобі і Богу». Щастя вимірюється не статками, якими ти володієш, а тим, що ти віддав іншим з почуття любові і милосердя, тим, хто дуже потребував твоєї допомоги. Бути щасливим – це бути праведником. В це потрібно повірити і зробити все, щоб таким бути. Бо це має бути наш спосіб життя з Богом. Для того Бог дає нам різні приписи, дає правила, які мають унормувати наше життя, щоб ми були щасливими. Щасливими стануть лише ті, хто в це повірить і з усіх сил буде це виконувати. Праведність – це не тягар. Праведність – це приємність і спосіб життя справжніх християн. Будьте досконалими, як Отець ваш Небесний досконалий. Стараємося бути такими. І ці слова Ісуса Христа нехай надихають нас до того, що в своєму житті ми робили все, щоб наша праведність була справжньою. Амінь.